Будинок 6А по вулиці Станіславського здали в експлуатацію наприкінці 2011 року. І вже на початку 2012-го його мешканці створили ОСББ. І то не від хорошого життя. Будинок, який за проектом мав бути забезпечений усіма комунікаціями, був абсолютно не пристосований для життя.
Ми прийшли в квартири без електрики, без газу, без води, абсолютно. І ніяка інстанція не хотіла підключати абонентів зовсім. Ми отримали ордера на квартири в травні, а електроенергію нам пустили аж в листопаді.
До всієї ж біди повсюди випиналися прорахунки будівельників. Після першої ж зими потік дах, почала кришитися цегла на зовнішній кладці, внутрішня обшивка з гіпсокартону пішла тріщинами. Люди кинулися за справедливістю до влади, та чиновники мало чим зарадили.
Ми звертались в райісполкоми, в міськвиконкоми, в облісполком. В нас були наради з директорами комунікаційних служб, але крім як розвести руками і сказати, ніхто нічим абсолютно не допоміг.
Волею-неволею людям довелося спільно добудовувати своє житло. Цього року збираються повністю перекривати дах. І готові б уже змиритися з нехлюйством будівельників, та до нехлюйства чиновників готові не були.
Водоканал не хоче заключати договори з абонентами до тих пір, поки ОСББ не заключить договір на загальний лічильник води. І ось на сьогоднішній день ми використовуємо в ОСББ воду лише для миття підлоги. Це буквально там 2-3 відра в тиждень, не більше. Але ОСББ змушене платити по 600-700 гривень ежемесячно тільки за воду.
Порушення будівельних норм – проблема усіх без винятку новобудов Полтави, говорить голова Асоціації підтримки ОСББ області Олег Тертишник. Порада тут одна – щоб не було сюрпризів, потрібно підстраховуватися і заздалегідь збирати інформацію про забудовника.
На сьогоднішній день ми маємо вже базу по десяткам, навіть сотням будинків, які безпосередньо в місті Полтаві проводили забудовники, і можемо конкретно розказати проблемні питання, конкретно можемо висвітлити ті питання, з якими стикаються мешканці на етапі створення ОСББ.
Власникам квартир за законом можна об'єднуватися в ОСББ лише після фактичної здачі будинку, а отже і контролювати якість будівництва вони не можуть, говорить Олег Тертишник. В обласній асоціації підтримки об'єднань власників багатоквартирних будинків запропонували полтавським чиновникам внести до акту прийому передачі житла місце для підпису представника асоціації. Та поки що цю ініціативу з незрозумілої причини чиновники не підтримали.